18-річна Аліна Готрак займається дзюдо більше 10 років. Вона – одна із кращих вихованок дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії». Змагання з улюбленого виду спорту для дівчини – радісна подія.
Для меня соревнования – это уже как моя жизнь. Ну, соревнования проходят очень редко, потому что, ну, из-за ситуации в стране малое финансирование.
Підтримувати спортивну галузь і всіляко сприяти в організації змагань обіцяє народний депутат України Сергій Каплін. Він та його команда виступили спонсорами заходу.
Є у нашої команди ідея і мета зробити Полтаву спортивною столицею України. Ті діти, які сьогодні демонструють свої творчі, спортивні якості, це майбутнє Полтави. І це краще майбутнє, про яке можна тільки мріяти. Я хочу подякувати викладачам, тренерам, які займаються дітьми. Хочу подякувати батькам, які приводять дітей в такі школи.
Спортивну школу «Олімпійські надії» відвідують півтисячі полтавців віком від 7 до 23 років, понад 300 з них – дзюдоїсти.
Діти сьогодні покажуть свою майстерність, проведуть відкриті поєдинки. Взагалі школа культивує чотири олімпійських види спорту: веслування на байдарках, каное, дзюдо, бокс та триатлон.
Взяли участь у відкритому уроці із дзюдо і найменші вихованці школи.
Ми поки що ще не падаємо. Ні, ми тільки учимося падати.
Оля ще не боровся.
Ми тільки на коленах ще боремося.
Ні, я не боровся.
А скоро будемо на ногах.
Серед вихованців спортивних шкіл Полтави переможці змагань європейського і світового рівнів. Упродовж років день у день вони по кілька годин тренуються у спортзалі, щоб домогтися очікуваних результатів.
В бюджеті нульова ставка по фінансуванню спортивних шкіл, тому завдяки спонсорам, завдяки меценатам вони, мабуть, будуть на майбутнє існувати. Підтримували, підтримуємо, будемо підтримувати. Сьогодні новорічні свята, дуже багато дітей займаються у спортивних школах міста Полтави. Ми просто зобов'язані допомагати цим дітям розвиватися, тому що це майбутнє Полтави.